Всім привіт! Мене звати Ірина, я рада вас бачити на своєму каналі. Хочу сьогодні повишивати ось цих двох милих зайченят. Це зайченята від нашого українського дизайнера Марії Юркевич. У неї є там їх ціла серія, у мене їх поки що два. І коли я обирала ось саме цих двох зайченят, я навіть не примітила на те, що вони, там є зайченят, зайченята з морквинкою, а в мене саме це теплий одяг і зимовий напій. На вулиці мінус двадцять, і це, напевно, що далося в знаки, хочеться теплого, хочеться такого ніжного, а тому будемо вишивати. Один я вже розпаковувала один, в, один, в один із вишивальних тижнів, показувала, це ще я не розпаковувала. Ну, будемо розпаковувати разом з вами, дивитися, що входить до набору, е, і який потім буде результат, який буде відшив. Дуже класні. А тут є пі ді еф, в форматі пі ді еф і також сага, що дуже зручно. Я буду вишивати по сазі. Ось такий у мене перший. Це теплий одяг зайченя. Дуже мені сподобалася ця зелена рукавичка з таким ось хутром. А зелені оченятка. Такий милий вираз обличчя, <laughs> дуже прикольний. І помаранчева така шапочка. Дуже класний. І також зимовий напій зайченя. Тут ось така ось мила, мені здається, що дівчинка, схожа на дівчинку. Така також милий такий вираз обличчя, також зелені очі, помаранчева шапочка, чашечка чогось такого гарячого, хто хоче, той придумає сам собі, для когось це лате, для когось це капучино, для когось це глінтвейн, у кожного по-різному. І термос. Дуже такі ось милі вони зайченятка, вони мені дуже сподобалися, тому хочу їх вишити і щоб вони встигли хоча б а, декілька днів повисіти в мене на ялинці. Ялинка в мене зазвичай стоїть це до дев'ятнадцятого січня, вже там після дев'ятнадцятого січня ми прибираємо. Тому м- будемо вишивати. Тож, давайте подивимося, що входить до набору. Зараз ми подивимося ось цей.
Тут є ось така, щось воно так дуже затінь... затіняє. О. Тут є ось така голуба пластикова канва, якраз на відшив. Схема у пі ді еф форматі. Тут у нас є схема, ключ я не буду показувати. Є схема чорно-біла, а також є схема кольорова. Тобто, яку, яку вам зручно, таку обираєте, вишиваєте. Дуже класно це. Також є окремо з бекстічем, да, також окремо є бекстіч, чи ні? Ні. Є кольорова і є чорно-біла. Так, є окремо бекстіч, є окремо м, саме по хрестикам. Ось така схема. Ось таких два. Ой, один не вмістився <laughs> органайзера. Хотіла роз'єднати, а воно ж разом. Ось така кольорова гама, кольорова палітра. Дуже такі, якраз ось такі от саме новорічні відтіночки. Дуже класні. Зелений, помаранчевий. Два таких органайзера чудових. І тут буде двадцять один колір. Он, органайзери дуже такі також класні, мені подобаються, дерев'яні. І нічого лишнього у них немає. Ось такі ниточки. Так, нитковдівач, голки. Фокусуйся. І я ще, це не, не обов'язково входить до, до набору, можна замовляти, можна не замовляти. Я замовляла ще магніт. Ось такий магнітик чудовий, сніжинка така. Класна, білесенька. Буду використовувати із задоволенням. Покладемо назад. Так, а це перший набір. Так, двадцять один колір. Я сподіваюся, що він буде дуже легко вишиватися, тим паче він... А який він по розміру, до речі, я навіть не дивилася. Так, двадцять один колір, сорок три на сімдесят п'ять хрестиків. Тобто невеликий зайчик, і я думаю, що вишиватиметься він дуже легко, тому що тут і відтінків не також і багато, дуже класний. Так, і зараз розпакуємо з вами, покажу, що входить сюди до набору. Ой, я так обожнюю ці стрічки. Клас, як перев'язують. <laughs> Так, А тут також двадцять один колір, сорок три на шістдесят два. Цей трохи менший. Цей сорок три на сімдесят п'ять, цей сорок три на шістдесят два. Також дуже класний. Так, як я боюся відкривати ці коробочки. Я не люблю, щоб воно було пошкоджено. Відкривайся. Ну, типу, давай, давай, ти зможеш. Є. Ой-ой-ой-ой. Так. Тут також у нас схема, також є кольорова, є чорно-біла схема. Також ось таких два чудових органайзера. Дуже класні, я буду ними користуватися, тому що для е, саме маленьких процесів мені я і хотіла замовляти органайзери маленькі, а тепер у мене вже є. Дуже класно. І вони один світліший, а один темніший. І тут також ось. Один трохи темніший, он, бачите, один трохи світліший. Також ось така кольорова палітра у них. Також дуже класно. Тут голубого багатенько. А, хочу подивитися, і скільки ниток піде, чи буде в залишках щось залишиться, чи ні. Побачимо. Також тут, ой, там щось цукерочки є, також тут о, голуба пластикова канва. А це що? Ой, це цукерочки. Ой, дякую. Ой, це мило. <laughs> А в тому наборі також цукерочки були покладені. Ну, звісно ж, їх вже всі з'їли. Ключ. От, і голочка, дві голочки і нитковдівач. Класно. Так, це діткам буде. Ось такі у нас два наборчики. Фетру немає, воно, вони без фетру, фетр не входить в набір. Так, щось я не дуже гарно поклала. Зараз хочу їх повишивати. В мене є сага, схема що того, що одного зайчика, що іншого. По кольорам, до речі. Ну, вони тут схожі, тому що там помаранчевий і голубий, там помаранчевий, голубий, білий, червоний, зелений.
Також дуже схожі відтіночки. Тут рожевий. А де тут рожевий? А, це в цьому у чашечці. У чашечці ось рожевий. Що то, чи то маршмеллоу. Ну, щось та є. Ну що ж, ось такі два зайченятки. А, хочу розпочати повишивати. Подивлюся, за скільки часу вони повишиваються. Сьогодні вже дванадцяте січня, тому вони навіть встигнуть <laughs> у мене повисіти на ялинці. Тому до наступного включення покажу вам, кого я першого оберу і як воно буде вишиватися. Дівчатка, всім привіт! І я до вас вже з готовими вишитими двома зайченятками. Хочу розказати про кожного зайчика окремо і хочу поділитися з вами своїми враженнями від шиву цих красунчиків або красунь. Перше, що я вишивала, це зайченя теплий одяг. Ось така красуня. Вишивається дуже легко, дуже легко, дуже просто. Я його вишивала два дні. Я вишивала при відключенні світла, що дуже було зручно. Мені не потрібно було тягнути свій станок. Я взяла набірчик, прийшла на кухню, тому що це саме світла кімната у мене в оселі. І вишивала. Це дуже було просто, дуже класно, і я отримала масу задоволення від відшиву. Тут вишивається одним кольором великими ділянками, це рукавичка. Рукавичка просто, це найпростіше, що тут було, мабуть. Ось. Ну і далі також було дуже просто. Тут і ось біле хутро на рукавичці, ось така ось шапочка. Мене дуже вразило, і я закохалася просто в оці зелені оченятка і ось цю милу посмішку. Дуже вона класна. Це настільки ніжне і миле зайченя, що не любити його просто неможливо. А, так, щодо хрестиків. Вишивається тут повністю, повністю хрестиком в дві нитки. Бекстіч в основному вишивається це в одну ниточку, де інде вишивається в дві ниточки. В дві ниточки, де я вишивала? Вишивала це ось світло-голубим кольором на рукавичці, на хутрі і ось тут на голівці, на, на підборідді.
Ось така красуня вийшла, ну дуже класно. Ось такий у мене за, з, із зворотньої сторони зелений фетр. І з того, що було у мене в наявності, то він <laughs> найбільше підходив сюди. Ось такий красунчик або красуня. Ну, мила просто. Мила малесенька. І найпростішої схеми я, не, я ще не вишивала. От просто чесно вам скажу, це найпростіша, найлегша схема. Тут навіть і дитина зможе вишити без проблем. Щодо залишків по ниточкам, мені дуже подобається, що в ключі тут вказано номера ді ем сі. Тобі не потрібно там підбирати по кольорам, розвішувати ниточки, а просто вже все розписано. Ось такі залишки у мене пластикової канви. Я дуже економна. Тут можна було просто не заморачуватися, не відраховувати, а вишивати її по центру. Але ну, то буде мало залишків залишатиметься. А так, он, дивіться, скільки ще пластикової канви залишається. Тобто тут можна якісь мініатюрки повишивати, і тут уже щось таке більш суттєве. Ну, на ще одного би зайчика не вистачило, хоча ні, не вистачило би. Але все одно, ну, непогані залишки по фетру, по фетру, по пластиковій канві, вже заговорююсь. Так, і по ниточкам. По ниточкам залишилося доволі таки немало. На ще один відшив, звісно, не вистачить, але ниточки покладені просто з запасом. Це мені дуже подобається, ти не переживаєш, що там вистачить або не вистачить. Я ось навіть, бачите, ось такі пасмочки невеличкі, хвостики, <laughs> я все зберігаю, тому що буває таке, що не вистачає там на пару хрестиків, і брати цілу ниточку, ну просто а, мені дуже шкода. <laughs> Так, ось тут ще в мене є хвостик. Покажися людям. Ні, це не тут. Ось. Ось такі ниточки. Є ще менше хвостики, я зберігаю. А, так, тут не дуже видно. Ось маленький хвостик. Ну, тобто ви зрозуміли. Ну, напевно, що ми всі такі економні, тим паче, що ниточки ді ем сі, зараз ціна така, що <laughs> гріх не економити. Ось такі залишки. Залишки просто з запасом. Я задоволена. Деяких, от дивіться, наскільки, скільки ще тут зеленого, скільки ще червоного. Ось у цього червоного, дивіться, ще скільки. Тобто його вистачає просто.
Ось тут у мене хвостик є. Ну, соромляться, не хочуть показуватися. То покажи же ж ти людям, глянь. Ой, ой, ось такий малесенький хвостик. Так що я задоволена залишками. Я люблю, коли ниточки залишаються, що можна буде перемотати їх на бобіночки. Так, ось такі ниточки тут. А, так, вишивала я його два дні, цього малесенького зайченяти, і так, по хрестикам. По хрестикам тут виходить дві тисячі триста дев'яносто чотири хрестика і бекстіч вісімсот шістдесят чотири. Сага їх перераховує, тобто бере цю суму і ділить пополам. Тобто вісімсот шістдесят чотири хрестика поділити це чотириста тридцять два, вісімсот шістдесят чотири стібків. А поділити навпіл, то це виходить чотириста тридцять два хрестики. Я бекстіч вписую, тому що це також робота, і інколи бекстіч у нас займає більше часу, аніж хрестики. Тому а, марафон у мене вийшов по цьому зайчику дві тисячі вісімсот двадцять шість хрестиків, тому я задоволена. За два дні він вишився дуже просто і він вишився швидко. Ось такий, ось таке зайченя у нас перше. Друге зайченя вишивала я ось зимовий напій. Також дуже класна дівчинка, дуже класне зайченя. Дуже легко вишивається, просто неймовірно легко. Вона трішки менша, аніж попередній зайчик. Мені дуже подобається ось ця чашечка в білий горошок з маршмеллоу. І, звісно, що ці оченятка. Ну, це просто щось неймовірне. І шапочка дуже класна. Я тут дещо було задум... призадумалася стосовно оцього термоса, вишивати його або ні, тому що хотілося, щоб це було як ялинкова прикраса, тому я думала вишивати її без а, термоса. Але, придивившись так, я подумала, що термос навпаки якось це все доповнює, тому нехай буде, він не завадить. Дуже також класна дівчинка. Ось у такої вона шубці Помаранчевій із зеленим хутром, чи що воно там. Ну, дуже класно, дуже класна дівчинка. Також вишивається дуже легко. Вишивається тут також все хрестом в дві ниточки, а бекстіч в одну ниточку і де-інде це в дві ниточки. Ось білим. Білим і чорним, білим. Ось тут на термосі було, ось на ніжках білим. І ще, здається, десь було білим. А, і ось на, на вушках у зайченятки. І чорним, звісно, це було, були бровки. Дуже класне зайченя. Ось зворотня сторона, синій такий фетр. Але, ну, не знаю, зараз покажу, що було у мене в наявності. І не подумаємо разом, чи правильно я зробила, чи ні. Тому що тут фетр взагалі він дуже легко відривається, чи, верніше, відклеюється, тому а замінити його буде просто не проблема. А ось таке зайченя. По залишкам цієї красуні. Також ось а, пластикова канва, ледве не сказала фетр. Також я вишивала це економно. Скільки ще вистачить. І, і, і ось тут навіть ось вистачить ще на одного зайченятка. Ось, так, я, я сама тільки побачила. А, так, залишок тут дуже гарний вийшов. І по ниточкам. Ось такі залишки ниточок. Також дуже багато ниточок залишилося, що дуже мене тішить. Ось такі залишки. Тут також декілька пасмочок, декілька кольорів, декількох кольорів залишається. Просто а, немало, ось тут небагато з цієї сторони, тут голубенького, зеленого, а ось тут червоного добре так і помаранчевого вистачає. А, і мені це дуже подобається. Тому залишки дуже класні. Давайте зараз це все намотаю. І по хрестикам, по хрестикам, по цьому зайченятку було, також я вишивала її два дні. Хрестика тут тисяча вісімсот п'ятдесят чотири хрестика, а бекстіч вісімсот двадцять чотири. Тобто марафон вийшов дві тисячі двісті шістдесят шість хрестиків. Також вишивалася вона неймовірно легко, тому ніяких особливостей немає. Це ті схеми, які вони найпростіші. І що мене вразило, що із найпростішої схеми виходить ось таке гарнесеньке, милесеньке чудо. По фетру.
Ось такий у мене є фетр в наявності. Це він весь, що в мене є. Я замовляла його з, ну, в групі Китай, це з Аліекспресу, ці всі покупочки. І ось, де мої зайченятка, сховала я їх. І стосовно ось цього зайченята, не знаю, можна, ну, зелений, не, не дуже мені щось хотілося сюди. Не знаю, чи, наскільки правильно я зробила вибір. Де тут? А де синій? Угу. А де синій? Чи то я вже не бачу, чи то його тут немає в наявності. А зараз. Віднесла я його разом з в'язанням, а потім я шукаю, де я що подівала. <laughs> Ось так, ось так і завжди. Ось. Не знаю, наскільки правильно я обрала фетр, ну сюди якби жовтий, ну ні. Хоча можна було би жовтий. Ну, помаранчевий, він яскравий, він просто ось. Ні, це дуже темно до вас. Ось приблизно. Він дуже яскравий, помаранчевий, просто сюди би не підійшов. А білий я не хотіла. Можна було би білий, але мені не, ну, взагалі не хотілося білий, тому в мене вибір постав або синій, або зелений. Ну, зеленого тут дуже мало, хоча можна було б і зелений. Зелений навпаки, або помаранчевий. Ну, він дуже такий яскравий, він у вас не такий яскравий. Він у вас просто темненький, він дуже такий, на, під, якби підходить під шапочку, але насправді він дуже такий. З чим би його порівняти? Ви не скажете мені? А ось з, з білим фетром давайте порівняємо. Все одно воно не додає того кольору, того наси... тієї насиченості, що він є. Ну, він дуже такий насичений, насичений, помаранчевий, тому яскравий такий морквяний колір. А, аби воно було, аби трохи світліше, аби не таке яскраве, то якраз би підійшло під цю шапочку, було б, ну, якраз те, що треба. А, тому, <laughs> не знаю чому, але я вирішила сюди синій. Ну, по кольорам він взагалі тут не катить, але чомусь я обрала його. Ну, те, що голубий. Світло, дуже шкода, що не було світло-голубого кольору. Ну, а ось цей зайчик, це однозначно було, це зелений. Ось зелений фетр. Ось. <laughs> Да, видно. А ось ця дівчинка, та, яка вирізалася.
Не знаю, наскільки я правильно підібрала. Якщо ви мені порадите щось інше, напишіть, будь ласка, можливо, в дійсності замінити його на помаранчевий або залишити ось в такому синьому кольорі. Я навіть не знаю. Тепер я навіть призадумалася над цим питанням. Побачимо, побачимо. Добре. Напишіть мені в коментарях. Тут воно досить таки легко. Це самоклеючий фетр, так я вже сказала, і дуже легко воно можна відклеїти і потім приклеїти щось нове або заклеїти назад. Цим мені подобається оцей самоклеючий фетр. Так, прибираю я ось це добро. Ось такі у мене два зайченятка милих. Я вперше вишиваю цього дизайнера, тому я задоволена. Задоволена результатом, що маю. І я задоволена тим, що наших українських дизайнерів все більше і більше стає. Це дуже класно. Тому маємо ось такий результат. І якраз саме зараз, на початку їхньої творчості, дуже важлива наша підтримка. Вони виходять класні, тому давайте їх підтримаємо. І, до речі, що стосовно до цих наборів. Ці набори можна замовляти, як просто можна замовити схему, придбати, а можна замовити просто набір і можна замовити подарунковий набір. Все залежить від вашого бажання і ваших фінансів. Що зараз все ж, ну, дуже таки доречно, тому що не всі можуть собі дозволити а, щось більше, тому, а вишивати хочеться, вишивати хочеться, тим паче ось таких красунчиків. А посилання на її Viber я залишу в описі, в, в описанні під цим відео. У неї є, напевно, ще й сторінка в Instagram. Якщо знайду, я залишу також. Так що, якщо вам сподобалося, так як і мені, тому, дівчатка, ласкаво прошу, замовляйте, насолоджуйтесь цією красою, цією, цим від, цими відшивами. Бережімо себе, бережімо один одного. До зустрічі. Пока. Дівчатка,
All I want, all I want, we and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we and you.